Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у мене відео про мою Іванагару Apple Blossum Hihimanu. Отримала її два роки тому, то і приїхала вона до мене ось в такому коко-стаканчику. Я як могла це все діло пообирала і посадила її разом з цим от горщиком, бачите? І посадила її в ось такий горщик від морозива, поробила отвори і кола, кора середньої мілкої фракції, там такого всякого різного. І вона досить непогано його окупувала. Того року вона в мене квітла з двох ростів, це було влітку. І зараз вона от цілу зиму гнала оці от чохли такі, ніби чохли. І от моментально вистрілила ось один цей менший тубер двома квітами, а ось цей тубер, ось такий він величезний, от мої, бачите мої пальці, він такий величезний, такий нагодований. То ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім квітів буде. Тобто ще один, три розпустились і в бутонах один, два, три, чотири. Дуже гарна рослина, гарно, дуже гарно пахне. Ось така от красуня. Попередня Іванагара, вона була Хіхіману, сама старша рослина, що в мене була в моїй колекції, вона виявилася вірусною. Я її, кому я її, в кого вона є, я дівчат попередила, а свою, свій кусок віднесла на роботу. Там ніхто орхідеями не цікавиться, а вона в них там росте, квітне і мене радує. А ось ця зовсім інша. Дивіться, не така от цікавий, в неї носик такий рожевий цікавий. Дуже цікавий. Отож, догляд по мірі поливання, по мірі підсихання, вона любить попити, поливаю проливом, все добрива. І все, вона має чуть-чуть такий невеличкий період спокою взимку. Будете зразу бачити по росту коріння. І ось так. Ось така от краса. І зараз вже планую її, свої рослини планую десь числа десятого винести на вулицю. Тобто у мене вже всі дендробіуми, цимбідіуми, рослини, які нормально витримують плюс два, вони в мене вже на вулиці. А з початку наступного тижня планую виносити всі інші рослини. Більшість катлей, які в мене були на вулиці, нормально реагують, їм це дуже подобається. І ну, інші рослини дещо лишається, звісно, вдома. Є такі рослини, які не люблять бути на вулиці, вони хочуть бути суто в теплиці. Наприклад, такі, як довіана. Вона має взагалі мухи конкретні. Добре, заговорилася. На цьому все. Слава Україні, героям слава!